Чаклунка, Звягельщина мила, манила у казковий літ. Роки щасливі тут зустріла і дітьми здивувала світ. Це про Олену Пчілку. Отримавши блискучу освіту у Києві, у колі молодих громадівців Ольга Петрівна знаходить свою долю. Обранцем ерудованої красуні стає Петро Косач, нащадок заможної української козацької аристократії. Зі спогадів Софії Русової, української письменниці, громадської діячки, сучасниці Ольги Драгоманової. Ми чули, що сестра Драгоманова була вже заручена з волинським мировим посередником Петром Косачем, але цей Косач мав таку скромну зверхність, був такої тихої вдачі, що трудно було уявити собі, що могло з'єднати цю гарну паночку з цим простим невидатним чоловіком. Але пізніше я оцінила Петра Антоновича, це була людина таких міцних переконань, така прямолінійна і шляхетна в своїй громадській поведінці і така добра до людей, що мені стало зрозуміло, як розумна молода Драгоманівна вибрала саме його. На той час Петро Косач, закінчивши правничий факультет Київського університету Святого Володимира, отримує ступінь кандидата законодавства, працює у Міністерстві юстиції, Київській палаті кримінального суду, канцелярії київського губернатора. А в серпні 1866 року молодий Косач став головою Новоград-Волинського мирового з'їзду. Високоосвічена, з гострим розумом, Ольга Драгоманова була близькою до київської громади. В Ользі Драгомановій органічно поєднувався аристократизм із щирим захопленням усім народним. У листі до матері Михайло Драгоманов, рідний брат Олени Пчілки, дає майбутньому швагрові найкращі рекомендації, і Єлизавета Іванівна благословляє цей шлюб. Як зазначено у свідоцтві про одруження, Косачі обвінчалися 22 липня 1868 року у Хрестовоздвиженській церкві села Пирогове поблизу Києва. Свідками наречених були Михайло Драгоманов, Володимир Антонович, Олександр і Василь Кістяківські. У своїх спогадах Олена Пчілка згадувала, що вінець над нею під час вінчання тримав Микола Лисенко. У літературно-меморіальному музеї Лесі Українки експонуються копії реліквій, пов'язаних з вінчанням батьків письменниці. Це весільний віночок Олени Пчілки та три букетики штучних квітів.
Певний час науковці задавалися питанням, чому букетиків три? В історії моди знайшли розповідь про те, що у 19 столітті такі аксесуари для наречених виготовлялися комплектом: віночок, два однакових букетики квітів для кріплення на сукні нареченої і лацкані фрака нареченого, та третій складався із мініатюрної вазочки у формі конуса чи рога, яка виготовлялася із золота, срібла або слонової кістки. Носили його на талії, на корсажі чи на браслеті, подекуди кріпили у зачісках. На жаль, з весільного портбукету Ольги Драгоманової зберігся лише букетик штучних квітів. Оригінал вінчального комплекту знаходиться у фондах Київського музею Лесі Українки. Для Звягельського музею його відтворила майстриня народної творчості Світлана Голеня. Нині у літературно-меморіальному музеї Лесі Українки представлені в експозиції копії весільного віночка Олени Пчілки та три бутоньєрки, доступні для огляду. Запрошуємо усіх бажаючих.